Так, дивіться, відео для всіх, хто заказує через Нову почту. Ну, реально, саме полезне відео, зараз не набере ніхрена просмотрів. Показую, один раз розказую, як куплять. Тому що ось у мене знайома купила телефончик стоїмостю 17 900 наложечкою. А тоді каже, так щось до хрена мені платить. Там чи 18,5 тисяч прийшло. А чого? Це така комісія? Да, ребята, така комісія. Тому що коли у мене торгуються, блін, я кажу, якийсь там фонарь стоїть 500, ой, а давай 490, там за кожні 10 гривень вторговуються. Зато коли питаю, як оплачувати будете, ой, мені наложечкою, я як завжди наложечкою, можна ложечкою, наложечкою. Ваша наложечка з вас здере гривень 40 зверху, того вам не жалко. Зато з Володимира ви кожні 10 гривень торгуєтеся. То я вам об'ясню, ось дивіться. Ось тобі із 17 900 як бере Нова почта. 2% стоїмості і плюс зверху ще 25 гривень. Надіюсь, більше 2% не беруть. Вроді щось, ні, до 2,5 піднімали. Вроді 2. Тобто 17 900 ми додаємо сюди цей 2% плюс, поняли, плюс. Чи можна умножити? Ну давай без плюсів, давай я вичитаю саму комісію. 17 900, да, умножить на 2%. Це покаже сама комісія 358 і додаємо ще 25 гривень стандартно. То що 25 гривень беруть навіть за одну гривню грошового переказу, беруть 25 комісії. Без різниці. Плюс 25. 383 гривні – це тільки комісія за вашу наложку. Це тільки наложка. Це за воздух, отак, за переказ грошей, поняли? Коли ви мені на рахунок ФОП переказуєте, ви платите 3 гривні комісію. А так ви платите 400 гривень комісії. От, поняв разницю? І плюс тепер додаємо сюди, а тепер дивися, Лі, дивись. А тепер іще, так як стоїмость груза велика, 17 900, і ще додається страховочна вартість, яка є 0,5% стоїмості груза. Це страховка, поняла? Ось тобі на твоїй стоїмості 383. І ще додай сюди 17 900 умножай на 0,5%. Вот ще 90 гривень зверху. Це страховка. Вдруг вони потеряють, машина розіб'ється, зірветься, ракетою зіб'ється і ще що-небудь, да, то вони тобі компенсують страховочну вартість твого груза. Оціночну, коли ти оценку ставиш груза. Ти можеш оцінити її і в 5 гривень. І тоді вони ці 90 гривень з тебе не возьмуть. Поняла? По заказу продавець може вказати, що хоч одну гривню стоїмость. Без разниці. Але тоді ти ризикуєш всім. Якщо Нова почта, вдруг машина не доїде, зараз бойові дії, слава Богу, можна не доїхати, то тобі ніхто не компенсує ту стоїмость. Тобі одну гривню компенсують. Поняла? Це страховка. Ти за неї платиш, ну, надо платити. А що? Лучше платити, чим потім страдати, правильно?
Рідко, ну буває. Того 90 гривень додаємо, да? Було у нас 383, ще 90, хочеш вичислити зразу. 17 900. Я можу зразу умножити на 2,5, 0,5 добавив страховку, да? Процента. Буде 447,50, додати 25, 472,50. І плюс, ну, доставка приблизно десь ще 100 гривень буде. І плюс десь приблизно 100 гривень. І в итоге 573 гривні. І додаємо твій смартфон 17 900. І з тебе буде 18 470 приблизно десь так. Скільки тобі нарисувало?
447.
Тобі ще й дешевше нарахували. Доставка, мабуть, гривень 70 обійшлася. Із-за дешевої самої доставки. Не 100 гривень, а на тридцятку дешевше. Того тобі дешевше обійшлося. Поняла? Пожалуйста. От тобі висчитав, скільки з тебе взяли і чому з тебе береться більше. Так і мені теж часто покупці кажуть, а чого з мене більше? Вроді би ж менша сума була. Ну, але із цих 18 472 продавець, який відправив телефон, отримає тільки 17 900. Остальне забере собі почта. От такі услуги в нас стоять. Не хочеш переплачувати? Дзвониш до продавцю і кажеш, у вас є рахунок ФОП. ФОП – це фізична особа-підприємець. Він зареєстрований в базі даних підприємців, він платить податки, він веде законну діяльність і йому на рахунок фізичної особи-підприємця можна оплачувати покупки. Він тебе не кине на бабки. Тому що ти платиш юридично зареєстрованому ліцу на його офіційний рахунок. Понятно? Понятно. Якщо в людини мається ФОП-рахунок, ти можеш йому договоритися, скинуть 17 900, і тоді тобі тільки прийде посилочка, і тобі там буде за доставку гривень 70 плюс 90 страховки, да? Страховка все одно зніметься. 70 і 90 страховка, це скільки буде? Скільки це буде? 160. Все. 160. Тобі не пів тисячі, а 160 всього переплачувати. Мелоч, а економія. Ну, нормально, в принципі, в процентажі. Ось тобі економія. Ну, якщо вже прийшло на почту наложкою, в принципі, продавець із своєї сторони, якщо він, ну, типа, совісний, якщо ти довіряєш цьому продавцьові, знаєш його, типа Володимира, там, так далі. Ти можеш, тобі наложкою прийшло, ти можеш взяти і сказати, чуєте, а можна я вам щас оплачу, а ви в себе в додатку приберіть наложку. То продавець може прибрати наложку, якщо йому покупець передумав і хоче оплатити на рахунок, якщо йому довіряє. Якщо тобі продавець каже, ой, в мене рахунка немає, на тобі просту карточку скинь, то ти кажи, спасибо, Вася, я таких лохотронщиків набачив багато. Тому що при переказі на обичну карточку тебе можуть кинуть. Ніякий банк тобі ніякі кошти не верне. Це не офіційний рахунок підприємця, так що ізвиняй. Якщо тобі дають офіційний рахунок ФОП, це хорошо. Якщо тобі дають карточку, Сама думай, сама рішай. Я б не перекидав на твоєму місці 18 тисяч на якусь карточку не ноунейм. На ФОП можна, якщо в них є ФОП рахунок.